Привіт, друзі! Це я, ваш друг Робот Піксельок. Сьогодні ми разом пограємо у дуже цікаві розвиваючі ігри на космічну тематику. Приготуйтеся, буде весело і пізнавально. Ого, це кольорові планети. Вони три різних кольори: зелений, червоний і жовтий. Так, у нас тут є різні супутники також. Жовтий, зелений і червоний. Здається, що вони загубилися. Давай їх правильно розташуємо. Так, червоний летить до червоної планети. Тепер зелений. Так. І жовтий. Правильно. Ух ти, а це хто? Це інопланетяни. Давай їм також допоможемо. Так, зелений. Давай спробуємо до жовтої планети. Ні, не підходить. А може до червоної? Ні, також не підходить. Тоді правильно, треба до зеленої. Так, червоного інопланетянина до червоної планети. І жовтого до жовтої. Правильно. Тепер ракети. Давай спробуємо їх тепер правильно розташувати. Зелена, жовта і червона. Клас! Літаючі тарілки по тій же схемі. Зелена, червона до зеленої спробуємо? Ні, не підходить. Червона і жовта. Так, тепер космонавти. Зеленого до жовтого? Ні. Зеленого до зеленого. Правильно. Червоного і жовтого до жовтої планети. Ура! Ми всіх зібрали. Так, можна лопнути кульки трішки, а можемо піти далі. Пішли? Ух ти, це щось складніше. З'явилися космонавт і ракета, і їх треба розмалювати. Давай спочатку розмалюємо помаранчевим кольором, дивлячись на картинку внизу. Так. Тут ще ручки, взуття. Так, помаранчевий використали повністю. Тепер у нас блакитний. Так. Ось тут смужечка, рукавички, знизу смужечка. Так. І на животику. Є. Так, давай наступний колір. Так, це скафандр. Так. Ага. Фіолетовий. Що у нас фіолетова? Ракета фіолетова.
Червоне що в нас? Ага, ось тут. Крила у ракети. І що залишилось? Жовте. Жовте у нас полум'я від ракети. Зібрали все, можна полопати кульки. І зірочку. Клас! Ура! Ви чудово впоралися з усіма завданнями. Я робот Піксельок, і я дуже радію, що ми так весело провели час у космосі. Якщо вам сподобалася наша пригода, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і грайте зі мною ще. До нових космічних зустрічей, друзі. Па-па!